Що тоді станеться? Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
Фактично, головним замовником продукції оборонно-промислової галузі С Ш А виступає Є С. Тобто, заяви президента Трампа про необхідність країнам Європи збільшити витрати на оборону насправді являються закликами президента С Ш А дати роботу оборонно-промисловому комплексу країни. А там, де робота, там і гроші. А якщо основним постачальником роботи і відповідно надходжень грошей виступає Євросоюз, то він виступає і головним двигуном американської економіки, бо є платоспроможним і є партнером, як не крути. А значить, не представляє небезпеки Сполученим Штатам і може купувати дуже секретну, а значить, дуже дорогу продукцію. І якщо чомусь раптом Європа вирішить виправити положення, за яким вона більше сплачує в оборонне виробництво назовні, замість сплачувати всередину об'єднання, далі цитата одного з європейських діячів. Так, в нас слабкий оборонний потенціал і головна причина – фрагментований та недофінансований О П К. Ми маємо це виправити. Але, вкладаючи кошти в американських виробників, ми не зможемо модернізувати та розвинути власний оборонно-промисловий комплекс. То що станеться з американською економікою загалом? З усією, там, де зарплатня, сім'ї, діти, яйця, іграшки, автомобілі, подорожі, робота, інші галузі, пов'язані зі споживанням.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.